Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, долучається до нашого ефіру. Пане Єнін, вітаємо.
Доброго вечора.
Отже, з приводу Харківщини, маємо позитивні новини за цей тиждень. Багато територій було звільнено, але скажіть, будь ласка, ви як представник правоохоронних органів, правопорядок та безпека для громадян коли повернеться на ці території?
Ми бачимо, що потужним і впевненим натиском Збройні сили України звільняють українські міста і села. І тепер таким же потужним і впевненим натиском на звільнених територіях маємо починати і вже почали проводити спеціальні заходи підрозділи системи Міністерства внутрішніх справ. Якщо узагальнити, головна мета – це повернути закон, порядок, безпеку до міст, відновити життєдіяльність територій, які були під російським гнітом. І що можливо, що важливо, не допустити повторної окупації. Хочу наголосити, що поліція, рятувальники, нацгвардійці, прикордонники, працівники Державної міграційної служби, у кожного з них є чіткі напрямки і алгоритми роботи для відновлення життєдіяльності деокупованих територій. І поліцейські вже в повному обсязі працюють на звільненій території Харківської області. Щойно приступили до роботи, вже зафіксували порядка сорока воєнних злочинів. Окупанти були на цих територіях досить тривалий час, і тому, звичайно, вони робили все для того, щоб приховати сліди своїх злочинів. Крім цього, ми здійснюємо а, перевірчі заходи. Як і раніше зазначав, такі дії можуть обмежувати е, рух транспортних засобів та пішоходів, е, здійснюватись поглиблена перевірка документів. Але всі ці безпекові заходи направлені на виявлення можливих залишків е, військових підрозділів противника та його диверсійних груп, які можуть залишатися на звільнених територіях. І, як показує практика, нам вже вдалося виявити не одного замаскованого так званого ЛНРівця і ДНРівця. І саме головне – ділитися цією важливою інформацією з нашими колегами з Служби безпеки. Буквально за добу було встановлено контроль і триває зачистка восьми населених пунктів. Це Ізюм, Бугаївка, Чистоводівка, Липчанівка, Капитолівка, Левківка, Співаківка і Кам'янка. І в населених, зазначених населених пунктах проживає близько п'ятнадцяти тисяч цивільних громадян. І, безумовно, після деокупації населених пунктів на території Харківщини Національної поліції України вже здійснено низку заходів з метою відновлення правопорядку території. Зокрема, ми організували роботу додаткових блокпостів на, на автошляхах в напрямку звільнених населених пунктів. Ми здійснюємо, як я вже зазначав, перевірочні заходи стосовно місцевого населення звільнених населених.
Угу. Пане Єнін, а дозвольте уточнення. Ви сказали, і ми е, почули від міністра про те, що росіяни з- намагалися знищити докази своїх злочинів. Можете розповісти докладніше, про що йдеться?
Безумовно, йдеться і про спалення відповідної документації, це і про приховування а, тіл, це і низка інших речей, які наразі досліджують наші слідчі Національної поліції спільно з вибухотехніками, оскільки ці процеси вже за досвідом Київської області йдуть пліч-опліч. Хотів зазначити, що ми так само посилили напрямок реагування з боку Державної служби надзвичайної ситуації. Ми злучили наші резервні підрозділи Д С Н С, це понад тисяча осіб і триста п'ятдесят одиниць техніки. Так само триває пошук постраждалих, надання медичної допомоги, розбір завали, завалів будівель і споруд. І вже в готовності маємо десять пересувних електростанцій для життєзабезпечення населення, аварійного електропостачання для об'єктів соціального призначення. І, безумовно, першочергово буде відновлено, вже відновлено роботу чотирьох пожежно-рятувальних підрозділів на території Харківської області. Так само відновлюємо роботу відділків поліції.
Пане Єнін, можемо поставити конкретні питання.
І хочу
От уявляємо деокуповані території, ви дуже слушно зауважили, медична допомога. Коли ми дивилися, як зустрічають наших хлопців з букетами і пропонують їжу, то точно це не питання про їжу, першочергова потреба, але медична допомога і безпосередньо спілкування з правоохоронцями і правопорядок – це перші потреби. Скажіть, будь ласка, напевне, місцеве населення з деокупованих територій відразу кидається до хлопців, до тієї самої поліції і каже, ми знаємо, хто співпрацював з ворогом. Наскільки швидко тоді ви починаєте діяти? І тут знову-таки, який алгоритм дій? Тобто ясно, що стан людей, він, ну, вони перебувають в, в такому нерівномірному стані. В який спосіб діє поліція? Це перше питання. І щодо медичної допомоги. Немало сірих зон в Україні, які не є зараз окупованими, але люди потребують медичної допомоги, а туди ніхто не може дістатися. В який спосіб тут, хто дістається? Це волонтери, це якісь спеціальні підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Хто іде відразу з нашими Збройними силами України, з М В С, допомагати людям?
почну з останнього. Ми діємо згідно відпрацьованих алгоритмів, оскільки буквально декілька місяців тому ми пройшли всі ті самі процеси під час звільнення Київської, Чернігівської, Сумської частини Харківської на той момент області.
Будь ласка.
Хочу зазначити, що на базі обласної військової адміністрації Харкова діє штаб оборони, який визначає потреби щодо залучення тих чи інших сил та засобів, чи то Національної поліції, чи то Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми працюємо над відновленням банківської системи, ми працюємо в рамках штабу деокупації з Укрпоштою, з операторами телезв'язку. Ми робимо все для того, щоб забезпечити людей їхніми першочерговими потребами. Це надання, як ви вже зазначили, медич... до медичної, а потім і медичної допомоги, евакуація тих, хто її потребує для лікування на стаціонарі. Так само ми залучаємо наших психологів для надання первинної психологічної допомоги. Що стосується фіксації воєнних злочинів, тут все значно простіше, чітко регламентується кримінально-процесуальним кодексом. Наші слідчі уповноважені вносити відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. Поліція є саме тим органом, який в дев'яноста дев'яти відсотках випадків є першим, хто оглядає місце події, опитує свідків. Ну і далі діємо згідно з протоколами. Жоден злочин не повинен залишитись непокараним.
Зрозуміло, вам дякуємо за цей момент. Не відповіли ви на питання, ви сказали, що алгоритми безпосередньо працюють, але от щодо медичної допомоги, наскільки ресурсів України вистачає її надавати кожній конкретній людині? І це заходять волонтери, чи це заходять спеціальні підрозділи, можливо, М В С? Хто це?
А є і спеціальні підрозділи М В С, зокрема Д С Н С, є і спеціальна техніка, яка буквально вже сьогодні на підході з тим, щоб забезпечити доступ до найбільш, скажімо так, складних районів, там, де є потреба в форсуванні фактично якихось водних перешкод або в умовах бездоріжжя. І, безумовно, ми робимо все для того, щоб доставити найбільш тяжких хворих чи поранених до тих місць, де їм може надана бути кваліфікована медична допомога.
А таких немало людей на деокупованих територіях?
Всі ми діємо,
Чи частіше це все-таки ем, якісь прості травми? Чи реально багато складно хворих людей?
безумовно, на цих територіях досить велика кількість і важко хворих людей, ті, ті, які в умовах окупації не могли отримувати потрібного лікування і кваліфікованого лікування. Зрештою, люди були фактично залишені на самоті зі своїми проблемами, і тому завдання уряду і місцевої військової адміністрації забезпечити повноцінне відновлення влади і надання всіх послуг населенню від медичних, банківських, зв'язку і включаючи з психологічною допомогою, розборами завалів і розміщенням внутрішньо переміщених осіб.
Пане Єнін, а як відбувається розмінування на цих територіях і чи взагалі можуть почати ці процеси зараз працівники Д С Н С?
Ці процеси вже розпочались. Хочу зазначити, що відповідні спеціалісти Національної гвардії почали діяти ще в момент початку контрнаступу в межах виконання своїх бойових завдань. Після цього ми залучили як піротехніків Д С Н С, так і вибухотехніків Національної поліції. І, наприклад, та ж сама вибухотехнічна служба Національної поліції за ці останні декілька днів здійснила понад декілька десятків виїздів, вилучила близько дев'ятсот дев'яносто вибухонебезпечних предметів і оглянуло загальну територію двісті десять гектарів. І це лише на території Харківської області протягом останніх днів.
Пане Євгенію, це не пряме питання до вас, хоча б ви точно знаєте і проінформуєте нас. Ми востаннє бачимо відео представників Збройних сил України, Національної гвардії, як хлопці беруть трофеї. З цими трофеями далі вони продовжують воювати чи мають ставити їх кудись на облік?
В Міністерстві оборони є відповідні підзаконні нормативно-правові акти, які регулюють реєстрацію трофейної зброї. Вона в подальшому, безумовно, береться на облік і використовується проти ворога. Так само робиться з трофейними боєприпасами. Вони ретельно досліджуються нашими піротехніками або вибухотехніками. Якщо вони є неушкодженими і придатні до подальшого використання, після відповідної авторизації вони використовуються проти російської армії.
І, е, пане Єнін, і важливий момент е, з приводу кордону в Харківській області.
Зрозуміло.
Збройні сили України е, підійшли на багатьох ділянках вже до кордону з Російською Федерацією. Як прикордонна служба там працює, як укріплюється кордон?
На даному випадку ми завершимо зачистку відповідної території, і по її завершенню, відповідно, будуть вжиті всі заходи для налагодження нормальної служби Державної прикордонної служби, включно з інженерно-технічною складовою.
Ясно. Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок, проінформували. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був в прямому ефірі. А незабаром невеличкі новини.